Це у нас день в Маракана Лізі, група Сенсум Канон. Передача вперед, навіть удар зараз. Президент Олександр Новохрещений, до слова, граючий президент. Сьогодні він своїй команді не допоможе. Вирішили розіграти цей стандарт гравці Канона. Знову Баранов. Баранов вже на протилежному фланзі. Мельник. Можна бити! Завдає удар команди Луз, залишається ще по два поєдинки у цьому турнірному році в групі А Маракана Ліги. Атакує Сенсум, можна забивати і забиває сімдесят четвертий номер Олег Бондарчук на дев'ятій хвилині поєдинку. Года на правому фланзі. Года може обіграти опонента, але не ризикує у цьому епізоді. Є удар, удар, щоб розім'яти голкіпера від Віталія Косована. Палюта! Палюта забиває. Забиває Палюта, скористався. А зараз грає під його керівництвом. Виходить віч-на-віч гравець Сенсуму. Це був Антон. До удару справа не доходить. десять секунд. Те, на що зараз сподіваються гравці Сенсуму. Адже нагадаю, що Канон вийшов на другий тайм без голкіпера. Віталій Сидоренко. Захисний Мельник. Знову Косован, Косован, б'є Косован. Ай.
Сенсум в атаці. Мельник, Баранов, Шовкошитний. Горда вже на лівому фланзі. Б'є Горда і забиває. Забиває команда е, Канон. Горда. Баранов. Баранов. Можна забивати. Сидоренко знову повітрям шукає і знаходить свого партнера по команді Антон Полюта. Полюта забиває, Полюта оформляє дубль у цьому поєдинку Полюта. Баранов, Баранов відчайдушну боротьбу веде з опонентом. Можна забивати. Баранов. Є удар. Бережний. Мельник. Шовкошитний. Горда, Горда, б'є Горда, Віталій Сидоренко на місці. Шовкошитний. Ох, забиває такий Канон. Рахунок три два. Два м'ячі проти одного. Зараз яка нагода була ще одна для удару була гравця команди Канон. І що тут гол. Гол забиває сімдесят четвертий номер Дмитро Бондарчук. Олег Бондарчук, вибачте, цей гол. Шовкошитний. Мельнику з м'ячем. Ну, але забив Олег Бондарчук і Антон Полюта. По два м'ячі забили ці гравці для Канона. Бережний і Мелеш.